Планета Земля перетворюється на планету-смітник. Людство все більше засмічує планету. Дорогою ви можете спостерігати засмічення узбіччя, багато тварин гинуть від того, що приймають сміття за їжу. Забруднюється світовий океан і атмосфера в цілому. Для покращення ситуації пропоную сортувати сміття і мати з цього користь. Сміття сортують за такими категоріями: скло, метал, папір, пластик, органіка. Звичне для нас сміття опісля перероблювання перетворюється на ряд корисних речей. До прикладу, з макулатури виготовляють звичайний та туалетний папір, а також деякі види тканин. Пластик перетворюють у спеціальні гранули, що згодом застосовуються у вигляді основної сировини для виробництва нових пляшок та інших речей. З батарейок отримують марганець, цинк, нікель та вуглецеві сполуки. Такі відходи, як прострочені ліки, ртутні термометри, здають в Український центр поводження з відходами. Як сортувати сміття? П'ять простих кроків. Крок перший. Придбайте окремі контейнери для кожного виду сировини. Другий. Попередньо підготуйте сировину, промийте її від залишків їжі та висушіть. Третій. Зменшіть об'єм пакувального матеріалу. Четвертий. У контейнер папір заборонено викидати квитки на транспорт, чеки, паперові рушники, серветки, туалетний папір, стаканчики для кави, пергамент. П'ятий. У контейнер пластик не можна викидати обгортки від цукерок, файли, вушні палички, зубні щітки. У школі, в якій я навчаюся, вже почали долучати учнів до переробки сміття, а саме збирали макулатуру, використані батарейки і зараз збираємо пластикові кришечки від використаних пляшок для створення протезів для захисників З С У. Люди, в наших руках зберегти планету і нас від загибелі. Долучайтеся до сортування сміття.